Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі каналу «Нова Волинь» передача «Луцький депутат». Започатковуємо її з метою, аби луцькі депутати могли прозвітувати перед своїми виборцями, а виборці могли задати запитання, поспілкуватися. Номер телефону, за яким можете телефонувати, на ваших екранах. А гостем сьогодні є deputat Луцької міської ради Антон Павлович Sosnovskij.
Sosnovskij Антон Павлович, обраний депутатом Луцької міської ради у мажоритарному окрузі у центральній частині міста. Заручився підтримкою міської партійної організації Всеукраїнської організації «Батьківщина». Позапартійний. Член постійної комісії з питань планування соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів. Народився у місті Луцьку 18 лютого 1982 року у родині робітників. Освіта вища. Підприємець, керівник громадської організації «Волинський блок».
Вітаю вас, Антоне Павловичу, у нашій студії. Ви вдруге обираєтесь до міської ради і все по одному і тому ж округу, номер 8 він тепер у місті Луцьку, це центр Луцька. Скажіть, будь ласка, чи ви там проживаєте, можливо, чи ви так сподобались виборцям минулої каденції? Словом, щось таке, мабуть, героїчне їм зробили, що вони вас полюбили.
Ну, дякую за запрошення, дякую за запитання. Очевидно, в вашому запитанні є відповідь є відповідь на ваше запитання. В частині того, чи я там проживаю, конкретизую, що я проживав там довгий період часу від самого свого народження і фактично до десь років 23-4. Відтак знаю багатьох людей, які проживають там. Хоча варто нагадати, що на останніх виборах округ суттєво відрізнявся і за розмірами, і за кількістю мешканців, і від того, яким він був у 2002 році. А нагадаю, саме у 2002 році вперше мешканці старого міста або історичної частини міста Луцька делегували мене в міську раду представляти їхні інтереси. І коли були вибори 2010 року знову на мажоритарній системі, мешканці і старої частини міста, і вже, якщо можна так сказати, більш центральний цей проспект Волі, і насправді округ дуже великий, він починається від Гнідави і закінчується фактично біля меморіалу. Тобто це в загальному 6 тисяч виборців. Для порівняння, попередньому 10 років назад округ складався з 3 тисяч виборців. Тому на останніх виборах мені прийшлося досить багато часу витратити на знайомство з Людьми, які проживають більш в центрі. Але мені приємно було, що і мешканці старого міста Луцька пам'ятають, що deputat Sosnovskij в першій своїй каденції про них не забував і максимально намагався допомагати їм в їхніх життєвих потребах, проблемах і розвитку району. І ця підтримка знайшлась своє відображення в тому, що мене друге делегували у 2010 році мешканці старого і центральної частини міста Луцька в міську раду.
Антоне Павловичу, я думаю, що все-таки завжди місто починається з центру і завжди найбільше чи благоустрій, чи будь-які інші проекти, то здійснюються в центрі. От здавалося би, а що ще не зроблено? На чому ви зараз зосереджуєте свою увагу, коли хочете щось допомогти саме от виборцям, які вас обрали?
Ну, я свідомо, якщо можна так сказати, навчаю, якщо це так коректно в даному випадку звучить, своїх виборців, знайомих сусідів про те, щоб до мене не зверталися з проблемами, що стосується сусідських взаємовідносин, тому що часто густо дуже багато людей звертаються, що той сусід не так подивився на того сусіда, той не так вішає там білизну чи грюкає в неділю. Я намагаюся пояснити людям, щоб з сусідами вони розбиралися все-таки самотужки, а якщо не вдається цього зробити, то є цивілізовані форми, як це суд там, чи інші компетентні органи. Чому? Ну, ми повинні розуміти, що і один, і другий сусід – це мої виборці. Відтак, стаючи на сторону або одного і другого, ми свідомі того, що чиїсь інтерес ми задовільнимо, а чиїсь, навпаки, можемо призвести до того, що він буде ще більше набухати. Тому в даному випадку працюю над більш серйозними і глобальними справами, що стосується, до речі, що стосується не тільки виборчого округу, в якому мене обирали, тому що deputat міської ради, він deputat всієї громади міста Луцька. Єдине, що він прив'язаний, ну, більше до якоїсь частини мешканців, які знають, до кого звернутися з тими чи іншими їхніми проблемами. Тому акцентую більше свою увагу на глобальних проблемах, ті, які стосуються мешканців всього міста. Хоча варто, очевидно, відзначити, що за останніх півтора року теперішньої моєї депутатської роботи вдалося, на мій погляд, провести через Раду, а саме прийняти рішення Луцької міської ради, два рішення, які я вважаю, що принципові і для мешканців історичної частини міста, і для громадян, які проживають в інших районах міста Луцька. Мова йде про що? Мова йде про те, що Антон Sosnovskij разом з моїм колегою депутатом Осіповим минулого року взимку ми розробили проект рішення, і міська рада його підтримала про те, аби дозволити мешканцям старого міста здійснювати приватизацію житла. Ця проблема доволі серйозна. Чому? Ну, очевидно, для людей, які живуть в інших районах міста, вона так гостро не стояла, тому що люди собі нормально приватизовували квартири, ну і мали право щось з ними робити, продавати, там, здавати, таке інше. То мешканці старого міста мали таку проблему. Чому? Тому що деякі будинки підпадали під пам'ятники місцевого значення.
Історичну цінність.
Да. І була така колізія, що люди тільки через те, що вони живуть в старому місті, не можуть здійснити своє конституційне право на приватизацію житла. Нам вдалося рішенням міської ради цю проблему для багатьох пам'яток, які відносяться до місцевого значення, зняти, а для тих, які підпадають під національні, ми звернулися в Верховну Раду, і більше того, ми отримали відповідь від Міністерства регіонального розвитку про те, що наші пропозиції слушні, і вони будуть передані в Верховну Раду для того, аби змінити закон про саме такі історико-культурні заповідники, щоб люди мали можливість все-таки, ну, повноцінно жити і використовувати своє майно, свої квартири на рівні з іншими громадянами.
Антоне Павловичу, нам повідомляють, що є дзвінок від слухачки чи слухача. Ми вас слухаємо, будь ласка, глядача, я перепрошую.
Добрий день.
Добрий день.
Я хочу вам дати запитання. Я інвалід дитинства і живу з дочкою. Мене щотчик треба провіряти гарячої води. О, і мені треба платити за цю провірку 80 гривнів. То що то я зекономила, то що зекономила, то я заплачу те. Куди мені звернутися, щоб мені безплатно його провірили би і побачили би? І зняли би, прийшли би і назад поставили би.
Ну, дякую за запитання. Як мінімум, якщо я так почув, про воду йде, та? То треба звернутися в комунальне підприємство «Луцькводоканал», де є відповідальні працівники, які, я переконаний, що дадуть відповідь і вирішать, ну, вашу проблему.
Так, лічильник.
А якщо раптом цього вам не вдасться зробити, то зателефонуйте в міську раду, в відділ секретаріату, запитайте Антона Сосновського, і якщо треба буде, ми з вами сходимо в комунальне підприємство і вирішимо цю проблему з лічильником і з його показниками.
Антоне Павловичу, а от таких запитань, як зараз, багато буває, вони наче б і дрібниця, але це ж місто, це кожна людина, це кожна сім'я, і тим паче інвалідська сім'я, там кожна копійочка на рахунку, до вас звертаються. Я знаю, наскільки я знаю, то фонду такого депутатського, як народних депутатів, у вас немає.
Ну,
Ви свої гроші не можете з кишені викласти.
взагалі, народні депутати у нас дуже гарно подбали про свою діяльність, у них є і фонди, і нормальні достойні зарплати. Варто, очевидно, нагадати, що депутати місцевих рад, тому що багато людей про це не знає, депутати місцевих рад працюють, виконують свої депутатські функції на громадських засадах. Це для багатьох дивина, тобто багато людей, ну, собі уявляє, що депутати місцевих рад або обласних, або сільських отримують якусь зарплату. Цього немає. Відтак, говорити про якісь депутатські фонди, очевидно, також не приходиться. Тобто це більше депутатська робота за покликом душі. Ну, певно, вона має якісь і свої позитивні речі і для депутатів, тому що це рівень там знайомств, можливість вирішити ті чи інші питання, але це все відбувається на безоплатній основі. Що стосується таких запитань, ну, бувають дуже різні запитання і по лічильникам, і Скажімо так, як поремонтувати дах. От є в мене одна жіночка, якій, ну, ми вже рік з різними способами намагаємося залагодити дах. То зробили, то тепер перероблюють, бо трошки погано зробили. Але в постійному контакті я, ну, очевидно, люди раз мене другий раз обирають, знають, що Sosnovskij про них не забуває. Ми повинні бути свідомі того, що не все можна зробити в один день. Більше того, міський голова, який має в своїй орбіті величезний штат, купа служб, і то не може багатьох питань зробити за один день, то ми повинні розуміти, що deputat, який не має, скажімо, таких можливостей, ясно, що не може натиснути кнопку і зробити все рай в одному районі в межах одного місяця чи одного дня. Тому питання бувають різні, всі по мірі можливості максимально намагаємось вирішити. Певна річ, є проблеми, які там тягнуться 30-літтями. І, очевидно, якщо їх не вирішили за попередні 3 десятиліття, то і за там майбутні місяці їх теж можна і не вирішити.
А за каденцію до кінця вашої?
Я вам скажу чесно, в першу свою каденцію, коли я став першим депутатом перший раз в 20 років, такий випадок мене свого часу вразив, коли тільки зайшов в раду, і чоловік звернувся з якимось там зверненням, якийсь там гараж він будував і таке інше. Коли вже закінчувалась каденція, цей чоловік, тобто це 4 роки, він досі ще носився з цим гаражом, але відповідь цьому була дуже проста. Чому? Тому що в багатьох моментах люди звикли, написали заяву, занесли і забули про неї.
Не цікавляться?
На жаль, технологія прийняття рішень у Луцькій міській раді в багатьох моментах потребує відслідковування, де твої документи, в якому вони відділі, яка відповідь прийшла, і швиденько реагувати, чому відповідь прийшла така. І треба, скажімо так, контролювати постійно свої звернення і, користуючись нагодою, я мешканцям, які мають справу з органами місцевого врядування, все-таки на авось не, скажімо так, не покладався, не сподівався все-таки контролювати ті свої звернення за можливістю і за бажанням, і при потребі звертатись до своїх депутатів, які наділені такими повноваженнями, як контроль за органами місцевого самоврядування, і можуть, якщо депутат адекватний, допомагати своїм виборцям в тих чи інших питаннях.
Не сподіватися. У вашій передвиборній програмі багато пунктів таких дійсно глобальних, як ви кажете, і не тільки для нашого міста, але є й конкретні. От я зацитую. Встановлення порогів пониження швидкості автотранспорту на площі Злуки навпроти навчально-реабілітаційного комплексу. Нанесення розмітки пішохідного переходу на перехресті вулиць Шопена і Степана Бандери, це Суворова колишня. Захист мешканців через ініціативу «Наш район» від непорозумінь із ЖЕКами. Чи вдалося от з цих конкретних, тому що вони, певно, з якихось запитів виборців виникли, вдалося щось зробити?
З цих трьох пунктів точно на 100% виконаний на сьогоднішній день один. Це нанесена розмітка на перехресті вулиць Шопена і Степана Бандери. Мається на увазі розмітка пішохідного переходу. Що стосується встановлення порогів пониження швидкості, ну це в народі називається лежачі поліцейські, ті, які ми маємо можливість бачити і біля 4-ї гімназії, такі інші. Чому там? Тому що там все-таки навчається особлива категорія діток. В принципі, в більшості за ними приїжджають тати і мами, їх забирають, але тим не менше є дітки, які пересуваються самі. Ми знаємо, що в тому районі, це мова йде про площу Воз'єднання або Злуки, як її називають.
Звуки.
Там все-таки багато транспорту. Інша справа, що він особливо там швидко не їздить, але тим не менше проблема є, бо навіть свого часу були там випадки давно, коли дитину зі школи все-таки автобус десь зачепив. На сьогоднішній момент часу ми працюємо, були звернення в ДАІ для того, аби, скажімо так, розмітити, як це все можна зробити. Ну, поки що воно переноситься, тому що наше законодавство, на жаль, настільки глобальне і запутане, що часто густо одні розпорядження суперечать іншим, одні норми п'ятим, і тому це треба все узгодити, щоб воно було повноцінно нормально працювало. Я думаю, що в майбутньому це все-таки буде вирішено, що стосовно ініціативи «Наш район».
Вдасться. Вдасться.
Така ініціатива була мною започаткована перед виборами у 2010 році. Вона характерна чим? Ми знаємо, що в багатоповерхових будинках люди об'єднуються в об'єднання співвласників життя. Старе місто і центр міста – це все-таки не багатоквартирні будинки, це ущільнена забудова, але не багатоповерхова, а в старому місті взагалі багато дуже приватного сектору. Відтак застосувати механізм об'єднання співвласників житла, очевидно, тут не можна було, тому я вийшов з ініціативи того, аби люди об'єднувались по вулицям. Більше того, ми навіть зробили такі потуги, на декількох вулицях були обрані старости. Але у зв'язку з тим, що люди вирішили, що вони обрали Сосновського, і тепер він буде вирішувати всі, скажімо так, їхні питання, то нам самоорганізовуватись не треба, тому ця ініціатива трошки пригальмувалась, хоча я абсолютно переконаний і в сьогоднішньому, і в завтрашньому, що без самоорганізації населення країна не може розвиватися. І ми маємо приклад, коли чорнобильці самоорганізовуються, їм вдається досягати. Ми маємо нещодавній приклад з сайтом XUA, коли інтернет-спільнота об'єдналася, самоорганізувалася віртуально, електронно, але досягли результату. Так і буде на місцевому рівні. Якщо люди вирішують, що їхня вулиця має мати покриття, вони об'єднуються і шукають точки дотику, де знайти співфінансування, куди писати і таке інше. Тобто за самоорганізацію все-таки майбутнє.
Антоне Павловичу, є у нас дзвінок, глядачка чи глядач у нас хоче запитати вас щось. Будь ласка, ми вас слухаємо.
Шановний Антон Павлович, в мене до вас таке запитання. Скажіть, будь ласка, чому не ремонтують дорогу на вулиці Степана Бандери між будинками 18 і 20? Там постійно дві такі глибокі ями, їх засипають, але це не допомагає. Там постійно вода і не можна не пройти, не проїхати.
Ну, не готовий сказати відповідь, чому не ремонтують, але дякую вам за запитання і, очевидно, буду рахувати це як зверненням. І на найближчій сесії Луцької міської ради, або, можливо, навіть і завтра підготую звернення і запитаю відповідальних служб, чому є така проблема і чому вона не вирішується. Тому я вам дякую за те, що заакцентували увагу на цій проблемі. Хоча, по правді сказати, вулиця Степана Бандери одна з вулиць, яка декілька років буквально назад була поремонтована, тому не зрозуміло, чому там є такі проблеми, але можете вважати, що ваше звернення почуте і буде на нього дана відповідь.
Ну, зрозуміло, що і такі питання, як зараз виникають, всі вони вирішуються за наявністю фінансів. Ви член постійної комісії з питань планування соціально-економічного розвитку, бюджету і фінансів. Як вам бюджет на нинішній рік у місті? А де можна ще кошти дістати, тому що їх ніколи не буває багато?
Дякую за запитання. Це одне з улюблених моїх запитань. Чому? Тому що взагалі я вважаю, що питання там після культури, гроші чи не найважливіше, тому що все вимагає коштів. Кошти – це кров економіки будь-якої справи. І я скажу вам чесно, за бюджет 2012 року Антон Sosnovskij не голосував з багатьох причин. По-перше, мені не подобається, і це, до речі, проблема не тільки виконавчого комітету, а й депутатів Луцької міської ради. Чому? Тому що мало хто ставить перед собою питання, як наповнити дохідну частину бюджету, а більшість схиляється до думки, як з нього виділити на ту чи іншу вулицю, на ті чи інші програми. Я разом з колегами на початку літа, коли ініціював створення першої депутатської групи в міській раді міста Луцька, місто майбутнього, ми ініціювали якраз в першу чергу теми, які би сприяли наповненню бюджету. Ми затронули на той час перших три. Це реклама на транспорті, яка їздить і за яку кошти не беруться, хоча можна було поділити з міським бюджетом. Це оренда комунального майна. На жаль, ми бачимо приклади, коли депутати Луцької міської ради роздають ті залишки комунального майна, які ще залишились в місті, або за одну гривню, або на якихось пільгах. Я вважаю, що все-таки майно комунальної громади має працювати і приносити кошти. Тобто це серйозні кошти, які можуть дозволити поремонтувати ту саму вулицю. І третя тема, на наш погляд, це все-таки збільшувати базу для приватної ініціативи. Що маю на увазі? Ну, наприклад, на сьогоднішній день в місті є ряд управлінців, які не сприяють приватній ініціативі в місті Луцьку. І більше того, коли на сесії, останній сесії міської ради я пропонував в звіт, чи верніше в план роботи міської ради на 2012 рік включити звіт начальника управління архітектури, депутати чомусь це не підтримали, очевидно, їм не цікаво те, чим займається міська архітектура, хоча більшість підприємців, які працюють в місті, можуть погодитись, що цей орган за останній рік Ніяк не сприяє приватній ініціативі в місті Луцьку. А це також податки, це також робочі місця. І тут, очевидно, громаді також треба сказати своє слово.
Антоне Павловичу, час нашої передачі завершується, і я хочу подякувати вам за те, що прийшли, за те, що дещо розказали нашим глядачам. А всім хочу сказати, що це була передача каналу «Нова Волинь» «Луцький депутат».
Дякую вам.